Привіт! Сьогодні хочу запросити вас на свій авторський курс про здорове харчування. Це унікальний курс, який може замінити повноцінну консультацію нутриціолога з харчування. Завдяки цим знанням ви точно зрозумієте, з чого повинен складатися ваш раціон, як продукти впливають на ваш організм, кому потрібно якісь обмеження робити, кому не потрібно якісь обмеження робити, як правильно все це збалансувати, як перестати переїдати, як відмовитися від солодкого і чи потрібно це робити саме вам. Ми будемо говорити про харчування, ми будемо говорити про підтримку нутрицевтиками, так? Бо все це у купі буде давати просто шикарний результат. Я розкажу про все, а ви можете взяти з цього курсу саме те, що потрібно саме вам. Завдяки цим знанням ви точно зможете відновити роботу свого організму повноцінно, так? Бо ми знаємо, що завдяки роботі Ш К Т відновлюються абсолютно всі наші органи. Так? Ми будемо говорити про те, що через відновлення мікрофлори буде відновлюватися і наші гінекологічні проблеми будуть зникати. Так? Через відновлення роботи печінки будуть зникати гінекологічні проблеми і роботи з нашої щитоподібної залози і так далі. Тобто ми будемо балансувати кислотність нашого шлунку для того, щоб всі ці нутрієнти засвоїлись. Ми будемо відновлювати стін, цілісність стін, стінок нашого кишківника, ми будемо ем, прибирати закрепи, якщо вони є, і так далі. Тобто цей курс унікальний за своєю структурою, за своїм, за своєю наповненістю. І я точно знаю, що він змінить ваше відношення до їжі і змінить стан вашого здоров'я. Тож я запрошую вас і чекаю на наших уроках.